Тим часом рада вітати в етері генерального директора державного оператора тилу Арсен Жумаділов з нами на зв'язку. Пане Арсене, салям алейкум, доброго дня.
Алейкум салям, Єлизавета, доброго здоров'я.
Отже, говорячи про державного оператора тилу, я думаю, що тут доречно зазначити для нашої аудиторії, оскільки вона є широкою, можливо, не всі взагалі розуміють, що це за така інституція або агенція. Це, власне, державна агенція, яка забезпечує потреби Збройних сил України. Оскільки ми розуміємо, що зараз особливо складний період, але коли він був легким протягом цих 2 років, і, напевно, перше запитання, яке я вам поставлю, як ваші справи, хоч я розумію, що це може лунати занадто наївно, але як ви оцінюєте стан справ от прямо на сьогодні і на той об'єм робіт, який ви маєте нині?
Стан справ є такий, що роботи дуже багато. Ми працюємо у дуже високому темпі, і при цьому, працюючи в такому темпі, ми, по суті, рухаємось, можна так сказати, по мінному полю, тому що сфера закупівель є досить добре врегульованою, вона є такою, що не звертається дуже багато уваги, будь-яка помилка може коштувати дійсно великої відповідальності з боку тих осіб, які ухвалювали ті чи інші рішення. Тому маємо рухатись дуже швидко і при цьому не помилятись. Це досить складно, особливо коли йдеться про створення, по суті, нової організації. В цілому можна сказати, що нам вдається, хоча є деякі уроки, які ми для себе враховуємо для того, щоб покращувати нашу діяльність.
Я думаю, що про уроки ми теж поговоримо обов'язково, але, знову ж таки, навіть на там мій хлопський розум, я розумію, що для широкого загалу теж цілком очевидно, що коли йдеться про забезпечення потреб Збройних сил України, то це в першу чергу кошти, власне, і припускаю, що не маленькі кошти. Взагалі, аналізуючи зараз вашу діяльність, вашу роботу, і про які суми може йтися? Чи вдалося зекономити кошти за час роботи?
Ми, скоріш за все, до кінця року укладемо контракти і виконаємо на суму орієнтовно 70-75 мільярдів гривень. Станом на сьогодні ми уклали контракти на загальну суму більше ніж 30 мільярдів гривень. При цьому ми зекономили 9,4 мільярди гривень. Ми зекономили це у порівнянні з цінами попередніх періодів. Це означає, що ці 9,4 мільярди гривень, вони працюють, знову ж таки, на забезпечення Збройних сил України. На ці гроші нам доводиться додаткова потреба в різних товарах, в різних засобах, і ми це купуємо і забезпечуємо наше військо. По суті, за 4 місяці роботи ми виконали такий обсяг закупівель, які в мирний час закупівельні агенції проходять за кілька років, я б так сказав.
Щодо, власне, перебігу закупівель, як вони відбуваються? Наприклад, чи є хтось або ті, хто гальмує ці процеси і державні закупівлі як такі?
Дивіться, ми розуміємо, що для того, щоб зекономити, ми маємо перебудувати закупівельні стратегії. Вони мають стати набагато більш інклюзивними, в тому сенсі, що нові гравці мають отримати змогу увійти в ці тендери та дійсно проконкурувати з, так би мовити, традиційними постачальниками сфери оборони. Для того, щоб це зробити, ми змінюємо деякі правила гри. З одного боку, і з іншого боку, ми маємо тримати досить високий рівень і суворі вимоги щодо якості, для того, щоб це збільшення конкуренції, воно було без компромісу щодо якості. Звісно, такий підхід, він, як правило, наражається на певний супротив з боку, так би мовити, традиційних постачальників, у когось більш активний супротив, у когось менш активний супротив, деякі йдуть на те, щоб публічно комунікувати якісь речі, деякі намагаються якимось іншим чином, у юридичний спосіб завадити тим, щоб, ну, тому, щоб демонополізувати ті чи інші позиції, там, де ми бачимо, що необґрунтована висока ціна або така монополізація призводить до по суті, безпекових ризиків. Тому є певний супротив, я б не сказав, що він є критичним для нашої діяльності, він є відчутним, але не критичним. І зрештою можу констатувати, от уже на п'ятий місяць нашої активної діяльності, що станом на сьогодні по всіх основних напрямках забезпечення, де ми працюємо, а це і пально-мастильні матеріали, і речове забезпечення, і продовольче забезпечення, харчування, є розуміння з боку ринку, як саме ми працюємо, і з огляду на це є готовність з боку учасників ринку брати участь у наших тендерах.
Я нагадую, що ми спілкуємося з Арсеном Жумаділовим, гендиректором державного оператора тилу, і наші номери 0800 30 40 33, куди ви можете зателефонувати, а написати ви можете на наш студійний вайбер 067 67 404 76. Пане Арсене, повертаючись до 5 місяців роботи і, можливо, до тих випадків, які чомусь не спрацювали, я так розумію, що це, зокрема, випадок з великим ретейлом, великі торгівельні мережі не прийшли на перші тендери державного оператора тилу. Навіть такі заголовки, я думаю, що можна зараз пригадати. І чому так сталося, чим ви пояснюєте це? І чи так потрібно було, щоб великі торгівельні мережі прийшли?
Ну, скажімо так, дійсно, у нас було очікування, що великі торгівельні мережі зайдуть відразу. Це очікування не справдилось через те, що коли ми оголосили, власне, процедури, то був, якщо ви пам'ятаєте, досить сильний інформаційний тиск на всіх потенційних учасників таких закупівель.
щодо того, що там щось не так ми робимо, і взагалі все погано, і так не можна, і так далі, і так далі. І було досить багато замовних статей у різних телеграм-каналах тощо. Відповідно, перша причина: великий рітейл на це подивився як на репутаційний ризик для себе. Тобто сфера виглядала досить токсичною, рівень пристрастей був настільки високим, що я так розумію, що деякі з них саме з огляду на відповідні репутаційні ризики вирішили зачекати, постояти десь в стороні для того, щоб подивитися, як ситуація далі буде розвиватися. Друга причина, про яку вони згадують досить відкрито, і це не є секрет, вони побоюються тиску з боку правоохоронних органів, тому що розуміють, що щойно ти отримаєш копійчину з державного бюджету, то є або створюються передумови для того, щоб правоохоронні органи зацікавилися твоєю діяльністю, насправді по дуже широкому спектру активностей, які не обов'язково пов'язані, власне, з виконанням контракту для Збройних сил. Це були основні причини. Деякі мережі вказували на те, що їм все ж таки так і не стала зрозумілою модель, як саме забезпечується харчуванням наше військо. Але по цій останній причині, в принципі, я можу станом на сьогодні констатувати, що нам вдалося це відпрацювати. Тобто є станом на сьогодні мережі рітейлові, як національного масштабу, так і регіональні гравці, які насправді вже сьогодні поставляють для Збройних сил України харчування.
Маємо додзвонювача. Доброго дня, як вас звати, ваше запитання?
Мене зовут Артемій. Мені Міністерство <clears throat> те саме з України прислало письмо, що ми з 94-го року маємо відносини з Євросоюзом на поставку брухту металу. І тепер у нас в Сумській області вирізали всі підприємства і сахарного, і Свему вирізали. І тепер наша область є анклавом по виробництву сахару і пищевих продуктів. І нашим ну, мешканцям тепер нема ніде працювати, тому що приходиться виїжджати чи в великі міста, чи вообще за кордон.
Пане Артеме, а чи маєте запитання, власне, до пана Арсена?
Щоб він роз'яснив, чому наші відносини з Євросоюзом не можуть пересмотреться в тому плані, що ми повинні, наоборот, тепер відбудовувати наші пищеві промисловості для того, щоб ми могли реалізувати свої знання, які ми здобули в наших
Зрозуміло. Дякую, що зателефонували. Я не впевнена, що пан Арсен може прокоментувати це, але, можливо, ви маєте що сказати, тому я, звісно, вас не стримуватиму, пане Арсен.
Я скажу лише те, що насправді ми пріоритизуємо у нашій взаємодії саме компанії, які виробляють в Україні, тобто українських виробників. Ми активно долучаємося, це позиція Міністерства оборони, до ініціативи Міністерства економіки щодо підтримки українського виробника, ініціатива зроблена в Україні. Ми дійсно, передусім, ми переконуємось в тому, що всі наші потреби, щоб всі або максимально наші потреби закривалися нашим українським виробником. І лише у випадках, коли ми розуміємо, що об'єктивно наш український виробник не витягує по спроможності, тобто не має спроможності виконувати такий великий обсяг, або, в принципі, у нас немає технології, які би дозволяли нам виробляти ту чи іншу продукцію, а є така продукція, як ми розуміємо, високотехнологічна, яку ми поки що не виробляємо. Лише в таких випадках ми звертаємося до того, щоб працювати з нерезидентами, тобто з іноземними компаніями. Звісно, ми розуміємо, що велика частка державного бюджету сьогодні йде на забезпечення потреб оборони, зокрема на тилове забезпечення, за яке відповідає державний оператор тилу, тому ці гроші максимально мають працювати і по факту вже працюють на нашу економіку.
Я ще хочу зазначити, що є колонка ваша, власне, від 6 травня на «Українській правді», де ви теж підбиваєте підсумки і аналізуєте там наступні кроки, їх припускаєте. І мене зацікавив момент, який йшовся, зокрема, про певні компанії, які намагалися дискредитувати роботу державного оператора тилу, як я розумію. Та і, в принципі, це логічно, напевно, і не вперше відбувається. Ви можете пояснити, чому це спостерігається і чому такі процеси взагалі нині можливі? Я думаю, що для нашої аудиторії вони є не цілком логічними.
Ну, деякі компанії намагалися дискредитувати нашу роботу, тому що у них було сподівання, яке підігравалося деякими колишніми вже посадовцями, про те, що насправді наша модель забезпечення харчуванням, вона не запрацює, і вони надалі укладатимуть контракти з одним зі структурних підрозділів Міністерства оборони. По суті, і надалі продовжуючи мати оцю перевагу, по суті, таку олігопольну по відношенню до інших гравців ринку, для яких такі тендери були недоступними, і вони не могли укладати контракти через те, що не розуміли, як працює система. Наша задача була переконатися в тому, що система забезпечення харчуванням для Збройних сил України є максимально зрозумілою, визначеною для учасників ринку, для того, щоб всі ті з них, хто спроможні, змогли взяти участь у тендерах, що ми, власне, і зробили.
На тому етапі, коли було таке сподівання у тих учасників ринку, вони дійсно намагалися дискредитувати нашу діяльність, це було досить активно. От, станом на сьогодні таких спроб не спостерігається, станом на сьогодні всі зрозуміли, що є нові правила. Ці правила не є дискримінаційними по відношенню до будь-кого, тобто будь-хто, хто дійсно має вміння, має досвід, має спроможність для того, щоб забезпечити харчуванням ЗСУ, чи це рітейл, чи це дистриб'ютор, який працює для публічного сектору, чи який працює для хоріка, чи який працює для інших замовників, вони всі можуть запропонувати свої потужності для того, щоб виконувати такі контракти. Вчора ми оголосили тендери, ми оголосили спрощені закупівлі, якщо точно, в електронній системі Прозоро на закупівлю харчування на третє-четверте квартали поточного року. Ми очікуємо, що буде високий рівень доброчесної конкуренції з боку спроможних учасників. За результатами таких закупівель ми плануємо, що на початок червня ми укладемо контракти по всіх лотах за всіма процедурами.
А якими є критерії тих, хто може бути допущений до цього?
Є вимоги щодо фінансової спроможності, є вимоги щодо матеріально-технічної бази, щодо наявності персоналу і досвіду. Ми розуміємо, що підтвердження відповідності таким вимогам, воно має бути надано, і це буде підставою для того, щоб прокваліфікувати учасника. Але разом з тим, і це один з уроків, які ми винесли з нашої закупівлі попередньої, щойно такі контракти будуть укладені, ми будемо проводити виїзні аудити таких постачальників на предмет їхньої реальної, фактичної готовності виконувати контракт. Тобто, переконуватись в тому, що розбудовані процеси, що є люди, які здатні їх виконувати, є інструменти, які здатні в автоматичному та цифровому режимі працювати з великими обсягами даних, є реально склади, є транспорт, є засоби на цих складах технічні для того, щоб оперувати великою кількістю товарів. Є товаровиробники, які готові відвантажувати на ці склади. От у всьому цьому будемо переконуватись у наявності цього всього до того, як розміщувати замовлення на такого контрагента. Якщо ми побачимо, що такої готовності немає, таке замовлення не буде на нього розміщено, воно буде розміщено на іншого постачальника, який підхопить той чи інший обсяг.
Щодо взагалі подальших ваших викликів, які є наразі, з одного боку, цілком очевидно, що сказати, та встояти якось і змогти взагалі дати раду. Але якщо конкретизувати, що би ви виділили зараз для широкої аудиторії?
Для широкої аудиторії, ну, передусім, через те, що ми працюємо з великими обсягами даних, нам необхідно далі продовжувати роботу по цифровізації наших процесів, при цьому, ну, переконуватись в тому, що ми працюємо у безпечних контурах з тим, щоб не було ризиків, що пов'язані із безпековою ситуацією. Це перше, що стосується такої, ну, загальної задачі. Далі ми маємо напрацювати спроможність нашу внутрішню для того, щоб як належно виконувати те постачання, яке ми зараз вже виконуємо. Я нагадаю, що це не тільки харчування, це і речове забезпечення, в тому числі засоби індивідуального захисту і одяг, це пально-мастильні матеріали. Ми є одним з найбільших, а може найбільшим замовником деяких позицій палива в Європі. Тобто наша задача продовжувати на належному рівні виконувати ці закупівлі з тим, щоб ми максимально ефективно та ощадливо використовували кожну гривню, бо кожна гривня має цінність за умов, коли у нас є певні складнощі з публічними фінансами. І далі ми маємо наростити цю спроможність для того, щоб мати змогу промасштабуватись і виконати закупівлі по інших напрямках, які до нас будуть доводитись. Невдовзі ми очікуємо, що до нас буде доведений напрям закупівлі медичних виробів для потреб бойової ланки, це, зокрема, турнікети, а також, ймовірно, деякі інші напрямки закупівель, які наразі дисперсно, скажімо так, розпорошені по різних структурних підрозділах різних органів, і не завжди воно виконується ефективно, з тим, що коли до нас це буде доведено, щоб ми змогли ці закупівлі виконати на високому професійному рівні.
Çoq sağ oluñız. Дуже дякую вам, пане Арсене, за цю розмову і за те, що долучились до етеру. Нагадую, що Арсен Жумаділов, гендиректор державного оператора тилу, з нами спілкувався.